Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо займатися заняттям з розвитку мовлення. А розмовляти ми будемо про кого? Так, про диких тварин. Ой, хтось до нас поспішає. Давайте поглянемо, хто це до нас прийшов. Доброго ранку, розумничка. Доброго ранку. Вона сьогодні до нас прийшла з фотоапаратом. Запитаємо, навіщо він їй? Розумничка, навіщо тобі фотоапарат? Що ти будеш з ним робити? Розумничка каже, що в неї в лісі є друзі, білочка і їжачок. Улітку вона їх сфотографувала і хоче подарувати фото, зробити нові взимку. Діти, скажіть, а чи зможе розумничка це зробити? Так, ні. А чому? Так, звісно, тому що їжачок вже спить, а білочка стрибає з дерева на дерево. Так, правильно, малята, а білочка це і їжачок. Це хто? Так, це дикі тварини, звісно, малята. А чому вони дикі? Бо живуть у лісі. Правильно, це дикі тварини, вони живуть у лісі, а взимку їжачки сплять, а білочки стрибають з дерева на дерево, щоб зігрітися. В нас, звісно, ще не зима, тільки пізня осінь, але погляньте, на дворі вже випав сніг і почалися морози, тому нашим тваринкам теж вже холодно, як і взимку. Так, а що ж ми порадимо розумнички зробити з її фотографіями? Можна залишити їх вдома і подарувати наступного літа. А можна попросити білочку передати їжачкові фото. Але краще все ж таки залишитися вдома, тому що в лісі холодно і швидко темніє. Розумничка, ми тобі пропонуємо залишитися разом з нами на занятті і поговорити про твоїх друзів. Згодна? Згодна. Тож починаємо. Діти, а ми з вами продовжимо розмову про тварин. Ви їх називали дикими тваринами, а ще їх називають дикі звірі. Давайте повторимо всі разом. Дикі звірі. Які? Дикі звірі. Так, малята, зараз я вам буду виставляти картинки, а ви будете називати, кого ви на них бачите.
Це хто? Так, це білка. А якщо їх буде багато, будуть білки, звісно. А як називають дитинчат білки? Їх називають більченята, а якщо воно одне, то білченя. Давайте повторимо разом. Більченята, а якщо одне, то більченя. Так, правильно. А як ще ласково можна назвати цю твариночку? Білочка, звісно, білочка. А це хто? Так, це їжак. Біля їжачка можна сказати, що завжди є його дружина. Як ми будемо її називати? Їжачиха, так? А як називаються дітки їжака та їжачихи? Їжаченята, так? Дітки їжака та їжачихи називаються їжаченята, а разом вони їжаки. Давайте повторимо. Їжак, їжачиха, їжаченята, а разом вони їжаки. А як можна лагідно назвати нашого їжачка? Так, їжачок. А можна сказати їжачок-хитрячок. Пам'ятаєте, ми з вами вчили віршика в минулому році? Їжачок-хитрячок, із голок та шпичок шив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку. Так? Вчили такий віршик? Вчили такий віршик. Так. Так давайте скажемо, який їжачок? Їжачок-хитрячок. А ще він який? Маленький, так? Колючий. Звісно, малята, їжачки маленькі, колючі. А чому колючі? Тому що тіло його вкрите чим? Голками, так? Голками. Їх багато, ми кажемо, у ті, на тілі у їжачка голки. Так. А ще ми можемо сказати, що їжачок лякливий, тому що він постійно згортається в клубочок. Давайте повторимо всі разом. Їжачок лякливий, тому що він постійно згортається в клубочок. Їжак має гострі голки. А ще який? Їжачок лякливий, бо постійно згортається в клубочок. Так. А якого кольору білка? Так, білочка руда або руденька, звісно, малята.
А що в неї руденьке, малята? Погляньте на картинку. В неї руденька шубка, так. А ще вона яка? Так, вона м'яка, пухнаста. Давайте скажемо правильно. Білка має руду шерстку. Давайте повторимо. Білка має руду шерстку. Запам'ятайте ці слова. У кінці заняття ми їх пригадаємо разом з вами. Так, а ще білка пружна, гнучка, тому їй легко стрибати з дерева на дерево. Давайте повторимо. Білка пружна, гнучка, і їй легко стрибати з дерева на дерево. А де живе білка на дереві? Погляньте на картинку. Білка живе в дуплі на дереві, так. А де живе їжачок? Малята, де живе їжачок? Їжачок живе в норі під деревом. Так, ви згодні? Згодні. Давайте повторимо. Білочка живе в дуплі на дереві, а їжачок живе в норі під деревом. Що робить взимку білочка? Вона з осени заготовила собі горіхи та шишки, і взимку вона їх гризе. Давайте скажемо разом. Білочка гризе горіхи та шишки. Білочка гризе горіхи та шишки. А що робить їжачок взимку? Їжачок взимку спить. Їжачок взимку спить. Так, малята. А яких ще диких тварин ви знаєте? Давайте їх пригадаємо. Так, це лис, лиси, вовки, ведмеді. Так? А давайте пограємо в гру «Чий хвіст?» Це хвіст чий? Ли, лис, хвіст у лиски лисячий. Так? Лисячий хвіст. А у вовка? У вовка вовчий хвіст. У лиски лисячий хвіст, а у вовка вовчий хвіст. У ведмедя ведмежий хвіст, а у білки білячий хвіст. У ведмедя ведмежий хвіст, а у білки білячий хвіст. Так, молодці. Малята, я знаю одного хлопчика, якому все не так. Ні з ким не грається, забирає іграшки, ображає дітей словами, завжди не погоджується. І про таких дітей кажуть: колючий, як їжак.
Отже, запам'ятайте, малята, що про дітей, які всіх ображають, ні з ким не діляться, ой, як цей хлопчик на картинці, кажуть колючий, як їжак. Повторіть разом зі мною. Колючий, як їжак. Давайте ще раз скажемо. Колючий, як їжак. Молодці, малята. Малята, а ще я пропоную пригадати, як ми чуємо тварин у лісі. Ось послухайте. Хить, хить, хить. Їжачок перебирає лапками. Повторіть разом зі мною. Хить, хить, хить. Їжачок перебирає лапками. Ова, ова. Це стрибає білка. Гілки під нею так прогибаються. Ова, ова. Стрибає білка. Чмих, чмих. Їжачок робить носиком. Чмих, чмих. Малята, нам вже час повертатися до групи з нашої такої казкової подорожі осіннім лісом. Так, розумничка вже вирушила до себе додому. Вона просила передати, що ви великі молодці. Їй дуже сподобалося у нас на занятті. І вона просила запитати, а що ж ми мали з вами запам'ятати? Що білка має руду шерстку, звісно, малята. Білка має руду шерстку. А чим вкрито тіло їжачка? Голками. Так, їжачок, їжачиха і їжаченята – це їжаки. Так, молодці. До побачення, до наступних зустрічей.